Друзі, всім привіт, з вами Каскай, і сьогодні у нас буде BeamNG Drive. А чому я сміюся, друзі? Ну я для вас файненький такий відосик підготував, так? З такими персонажами. І ціль цього, друзі, відосика: нам буде треба доїхати по цьому божевільному спуску і не втратити нашого персонажа, так? Це Демі. Будемо, в принципі, розпочинати. Ну і першою тачкою у нас буде Nissan Skyline. Так, побачимо, чи Нісанчик взагалі зможе впоратися і довести нашого, да, цього персонажа такого смішного. Добре, ну взагалі, друзі, наша задача зараз просто доїхати до кінця. Але, ну, хотілося б, до речі, не втратити цього героя, нашого такого персонажа файного, цікавого, прикольного. Давайте, в принципі, розпочинати і let's go. Так, поїхали. Ескалайн, ну що там? Тихо, тихесенько, не хочу. Я так не хочу швидко їхати, щоб він не впав, друзі. <laughs> Ні, це реально файно. Друзі, це реально файно. Все, починається спуск. Починається божевільний спуск. І я навіть не знаю, чи я його зараз не втрачу, тому що, друзі, тут зараз буде прильот. Ой-ой-ой, тримайся. О, у нас тут розсинхронізація, нічого, друзі, все одно вставте вподобайку, будь ласка. Ой, боже, що відбувається? Що відбувається? Він тримається, друзі. Він тримається. І це саме найголовніше. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дивіться, що відбувається. А ви знаєте що? Я його не втрачу. Бачите, деякі проблеми з сервером відбуваються, але ми його втрачаємо. Але, друзі, ми, скоріш за все, зараз доїдемо з вами, і там буде у нас стіночка, яка буде нас чекати. Ну, Skyline, в принципі, він то впорався з своєю місією такою не головною, але він доїхав до кінця, друзі. І це саме найголовніше. 120, ну тільки, скільки там, 150 буде чи ні? Ні, 150 км за годину тільки Skyline, більше не хоче. Але побачимо, який краш з нього зараз буде. Друзі, це просто зараз бляшанка буде. Чекайте, просто чекайте цю ситуацію. Ой-ой-ой, дивіться, мінус колесо, і це просто дивіться, що з нього трапилось. Але тачка сама по собі була файною. Ну, дуже файною. Друзі, добре, давайте до іншої тачечки. Так, Rolls-Royce, а? Ти готовий? Ти готовий вести нашого персика? Тоді поїхали. О, таке відчуття, що вона електронна, але ні, але це не електрокар, це Rolls-Royce, нічого собі. Але він поки що нормально надійно їде, друзі. Друзі, він нормально надійно їде. Ой, як ви бачите, трішки підвисає, тому що дуже завантажений зараз сервер, і тому маємо те, що маємо, друзі, і дивіться на нашого тіпа, він просто, ні, ти мене підставив! Дядь, ти мене підставив, що ти зробив? О боже, ні! Ні, друзі, це GG, <laughs> це GG чисто. Ну дивіться, який краш. Друзі, дивіться, який краш. Все, просто без шансів. Друзі, це просто без шансів. Так, друзі, Audi A4, let's go. Все, набирає вже швидкість. Скільки там цікаво, скільки вона, до речі, набере, тому що аудюхи самі по собі, вони швидкісні, нормальні, надійні. Дивіться, там говорить нам: привіт, як справи? Прожимай вподобайку, підписуйся на канал, а то я випаду зараз.
Дуже, ну мені подобається, друзі, мені подобається такий контент, я думаю, вам теж подобається, тому не забувайте про вашу активність на моєму каналі. Ні, а чого вона так клонить мене вліво? Ні, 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 я не хочу, я не хочу. Невже? Друзі, якщо він зараз не спаде, наш персик, то що, ми можемо доїхати? О, момент істини. Друзі, ні, він падає, ні! <laughs> Просто якийсь жах, я зачепився тупо за кресло. Йо-майо, що з цим робити? Боже, в мене повилітали навіть покришки. Друзі, в мене по дорозі повилітали покришки. І це тупо крах. Дивіться, що з тачечкою. Друзі, дивіться, що з тачечкою. Ну це GG. Це GG, добре, поїхали далі. Так, ми вже сидимо в бешці X7. Ну, в принципі, друзі, X7, вона, вона теж надійна тачечка. Побачимо, чи вона впорається з нашим персиком. Ну, хотілося б, друзі, він уже випадає. Ну, а, боже, ну це просто жах якийсь. Боже, що її так піднімає, їдрьон ти батон. Ну, це вітер, друзі, це все вітер. І подивіться. Це просто, ну, без шансів для виживання. Друзі, що з нею відбувається? Що зараз з тачечкою відбувається? У нас тільки Ескалайн доїхав. Друзі, о, колесо. Мені здається, колесо буде на фініші. <laughs> Ні, ну прикольно, друзі, прикольно. Що зараз відбувається з тачечкою? Просто let's go. Просто let's go. Ні, ну це краш. Це нуль шансів на виживання. Друзі, це нуль шансів на виживання. Наша бешечка X7 просто перетворюється в якийсь брухт. Добре, поїхали далі. Добре, друзі, підходимо до ліксаря. І побачимо, чи ліксар зможе впоратися з цим спуском і з цим диванчиком, хотів сказати, з цим кріслом. Ну, друзі, хотілося, щоб дійсно він хоч хтось би доїхав до фініша з диванчиком, і було б дійсно файно. Але маємо те, що маємо. Ви бачите всі результати, які зараз відбуваються в нас. Він там намахає руцями, він просто в шоці. Здається, він просто зараз... О, боже, ну я хотів сказати, здається, він зараз впаде і він падає. Ну падає, друзі, 200 км за годину практично. Звісно, він впаде. Ну, звісно, впаде, це все логічно. 200 км за годину практично зараз у нас ліксар їде. А диванчик, до речі, а диванчик тут звалиться чи ні? Тримається, друзі, знаєте що? Якщо би зараз наш би персик не впав, скоріш за все, друзі, ми би пройшли їм. Оце б дійсно було би цікаво. Але маємо те, що маємо, нагадую, так. Ну, прикольно, мені подобається те, що зараз відбувається, те, що відбувається в Бімсі, так що сподіваюсь на ваш лайкосик. Так, ну вже, ну ми до фінішу доїхали. Друзі, вже з кріслом. Ми тоді без крісла на ескалані доїхали, а вже Ліксар доїжджає то з кріслом. Ну тоді ми вже потрішку і потрішку приближаємося до нашого нормального такого фінішу, тому що я думаю, що хтось доїде, якась тачка то доїде. Нормально ти, до речі, стоїш, там присядь на крісло. Добре, давайте до інших тачечок. Так, друзі, сіли в наш ренджик, сіли в наш ренджик, поїхали, 40 км за годину. Мені здається, що треба швидше трішки їхати, щоб наш персик звідти не вилетів. Ну дуже його шкода, що він весь час падає, що ти руцями махаєш і розумієш, що тобі потрібна допомога, до побачення.
Він чисто робить як I can fly на цьому, на швидкості 180 км за годину. У нас, здається, зараз краш. У нас, здається, друзі, краш. У нас колеса повилітали, і у нас непереливки. У нас великі непереливки зараз з ренджиком, і він не зможе впоратися з керуванням. І що? Друзі, це без шансів просто. Без шансів для ренджика. Він просто перетворюється в сміття, і це краш, це GG, і обираємо іншу тачечку. Так, друзі, Мерсик. Ай-яй-яй, Мерсик S-класу, Mercedes-Benz S-класу, спортивненький, 90 км за годину. Що ти випадаєш? Розумію, до побачення. Чисто робить зараз наш манікенчик. Але Мерсик продовжує їхати, і головною задачею нашою доїхати зараз до стіни. Це саме найголовніше зараз буде, але з Мерсиком щось відбувається, друзі, і це краш. Це краш Мерсика, на жаль, ми не доїжджаємо. Подивіться, що з ним відбувається. Подивіться, що з ним відбувається. Взагалі без шансів. Але я думаю, що можна вижити ж, правильно? Можна ж вижити при такій ситуації? Що там у нас зараз з кабіною, зараз чекнемо, там, де водій сидить, а? Ой-ой-ой, боже, що, куди ти котишся, куди ти котишся, Мерсик S-клас. Ось тобі Мерсик, ось тобі S-клас. Оп, все, приїхали, друзі, приїхали. Давай тоді в канаву до свого друга, до свого манікенчика. Ну, тут так, тут без шансів. Ні, тут є шанси, друзі. Дивіться, є шанси тут і, в принципі, все окей, але ми не доїхали, друзі. Ми не доїхали, тоді давайте go до наступних тачечок. Друзі, бешечка третьої серії. Let's go. Стара, надійна. Ну, я так вважаю, що надійна. Друзі, а давайте спробуємо не сильно швидко їхати. Може, дійсно, я так, цей манікенчик не впаде, як ви думаєте? Перше лице, а є контакт. Дивіться, як це чудово все виглядає. Полетіла маленька. Друзі, вона не впала. Вона не впала. Може, пригальмуємо трішки. Може, трішки пригальмуємо, але я не можу. Це ж спуск без гальм. Які гальма, каскай, які гальма, каскай, без гальмів. Ай, летить моя маленька, летить. О, головне зараз не зачепитися за деталі, які тут зараз в нас є. Ми дуже зараз стабільно йдемо, друзі. Ми дуже зараз стабільно йдемо. Чуєте мене чи ні? Друзі. Друзі, до побачення. Боже, наш манікенчик звалюється, але бешечка продовжує свій рух. Ну це було близько, друзі. Ну, боже мій, ну що ж це тільки що відбулося, але в нас зберіглася палета, друзі. Тоді у нас зберігся диванчик, зараз у нас зберіглася палета, точніше крісло. І зараз Мерсик йде тільки 100 км за годину. Дійсно? Мерсик, ти йдеш, що це все, що ти можеш? Ой, Мерсик, вибачте, бешечка, ну що ж це таке? Там і бешечки у нас, і мерсики, я вже не можу, у мене просто бомбить. Ну як так? Чому з манікенчиків ніхто не хоче, не може доїхати? Ну бешка третя, ну вона добре йшла, друзі. Ну погодьтесь, вона дуже добре йшла, але що, наша бешка не доїде до кінця чи що? Ні, доїжджає до кінця. І що? Друзі, все. GG. Вона не може далі їхати. Друзі, це GG, і вона не прийшла.
Друзі, ну вона не доїхала, ну це не рахується. Стіна повинна бути стіною, там треба зробити бум, щоб на неї пройти. Тому бешечка тут зараз залишається, а наші тільки дві тачечки. Це Skyline і це, здається, Мерсик. Так, там Мерсик? А, ні, чи Мерсик? Так, по-моєму, Мерсик. А ні, там Лексарі і Nissan Skyline у нас залишаються біля стінки, а бешечка третя серії, на жаль, ну, не доїхала. Не доїхала, так не доїхала. Добре, давайте до інших тачечок, друзі. Так, ну що ми маємо? Ми маємо знову бешечку. Ми маємо знову бешечку третьої серії, але трішки новіше, року десь 19-го, десь плюс-мінус так, 20-го. І ця бешечка зараз побачимо, на що спроможна. Але ви бачите, що там палета відвалилась. Друзі, ну це без шансів взагалі. О, I can fly, я вмію літати. Що там, нормально? Все з тобою? Розповідай, з тобою все нормально, тому що бешечка зараз у нас летить нормально. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Боже, що зараз відбувається, друзі? Що зараз відбувається? Просто скажена зараз швидкість 180 км за годину. І ми маємо розвернутися. Трішки, трішки, не переживай, бешечка, все нормально. Все, продовжуємо свій рух, газу, до речі, газу. Все, приїхали, друзі. Щось трапилося, ми приїхали, наш двигун вже все заглох. І це GG, друзі, це GG для цієї бешечки. Ну, зараз все цікаво йде. Все дуже файно, все цікаво. Але я думаю, що я вважаю і думаю, що ну повинен один з манекенів ну доїхати до фінішу. Тому дивись цей відоси до кінця. Поїхали далі. Друзі, це Bugatti Veyron. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Рев мотору буде, ну звісно, ой-ой-ой. Маленька, куди так піднімаєшся шалено, розповідай мені. О, манікен, до побачення, чисто залишається тільки крісло у Bugatti Veyron, і вона зараз іде прекрасненько. Поки що прекрасненько йде, але ми маємо непереливки. В нас щось там застряло в правому колесі, але ми йдемо поки що надійно, ні. Без шансів для Вейрона, друзі, колеса немає. Колеса немає, і це GG, друзі. Bugatti Veyron потрапляє просто в краш. Просто в краш, немає колеса, немає надійності, на жаль, для цієї тачечки. І маємо те, що маємо, друзі, ми граємо по правилам, ми граємо чесно, і це саме-саме найголовніше. Так, ці детальки нам дійсно заважають, але ми не будемо їх прибирати. Треба ж професійно керувати, треба їх минувати і їхати до фінішу. Добре, let's go далі, друзі. Іди ж ти сюди, ну що, let's go. Let's go тоді на Chevrolet Camaro і побачимо, що зараз з цього вийде. Ну давай. Не підстав мене, мила, не підстав. Я так не хочу, щоб ти, манекенчик, випадав. Мене так тебе шкода, що ти випадаєш при кожному якомусь толчку, це просто жесть. Що, не випадеш? Розумію, друзі, у нас проблема зараз Chevrolet Camaro, але ні. Проблеми ми ці минули. Минули ці проблеми, і зараз у нас Camaro, в принципі, нормально так іде, надійно йде, за детальки зачепилися, оминули їх, про що я вам і казав, друзі. Професійна точка зору, йо-моє, оп, є контакт. Ой-ой-ой-ой, а у нас... О, ось тобі професійно, ось тобі професійно, друзі. Ось тобі професійно. Краш, друзі.
Це краш Chevrolet Camaro. І до речі, я думав, що вона пройде, тому що сила тяжіння в цій тачечці, в принципі, вона була нормальною. Вона добре дуже йшла, але вона втратила манікен, зацепилась за якісь там детальки, і ми маємо те, що маємо краш, друзі. Це краш. Друзі, останній наш заїздик. Ford Mustang вже готовий до цього спуску. І ще й BeamNG Drive українською мовою. Тому вподобайка, друзі, 100%, а ми розпочинаємо. Let's go. Так, Дембі, я думаю, що ти вилетиш. Мої ставочки, що ти зараз вилетиш, тому що, ну да, махай нам руцію, тому що це вже GG. Я думаю, що він скоро вже вилетить, його час зараз настане. Ну, як завжди, до побачення, Демі, мені було тебе шкода. Ну, я не винен, друзі, я не винен, що так відбувається. Ну, що поробиш? Ну, він обирає собі такий шлях, він не хоче доїжджати взагалі до стіни. Друзі, якщо цей відосик набере 10-15 вподобайок, я дуже буду вдячний за це. То що ми зробимо? Ми зробимо такий же самий спуск, але вже з диванчиками і теж з Демі. І мені, до речі, здається, що він там буде трішки краще себе почувати, тому що диванчики вони більш ширші, і це не може не... А що відбувається зараз з нашим мустангом, друзі? Давайте азота додамо, а? Азота то додаємо, все, азот, full азот, друзі, поїхали до нашої стіночки. Мені здається, що ми не доїдемо, друзі, ми зараз втрачаємо взагалі швидкість. Ні, не втрачаємо, набираємо, знову набираємо швидкість, друзі. Головне зараз не опинитися біля бешечки нашої третьої серії. Давай до стіни, Форд Мустанг, давай до стіни. Ну, ти можеш, ти можеш. Ну, в принципі, рахуємо. А чому би і ні? Ні, рахуємо, друзі. Він би доїхав, він би доїхав, друзі. Я в цьому просто впевнений. Ну, тачка, до речі, ну не сильно покоцалася. Ну, як не сильно покоцалася? Куди ти далі їдеш? Розповідай, куди ти далі їдеш. Мінус одне колесо, Lexus, Skyline, бешечка третьої серії, друзі. Ось такий в нас відосик з вами вийшов. Якщо він тобі сподобався, прожимай вподобайку саме зараз, пиши коментарі після цього відосику і, звісно ж, підписуйся на мій україномовний YouTube канал. Друзі, до нових зустрічей, а з вами був Каскай.